Шановні одесити, щодо останньої події. Я ніколи не звертався із заявою до Російської Федерації для отримання російського громадянства. Я ніколи не отримував паспорта громадянина Російської Федерації. Я є громадянином України. Усі спекуляції з приводу мого нібито російського громадянства обумовлені тим, що громадяни колишнього Радянського Союзу автоматично набували громадянство Російської Федерації за певних обставин. Однак таких обставин у мене не було. Особисто я постійно проживав на території України, в місті Одесі. Ніколи не був зареєстрований на території Російської Федерації. Не значився в облікових даних громадян Російської Федерації та навіть не мав підстав для автоматичного набуття громадянства як військовослужбовець, оскільки звернувся з лав Збройних сил Ес Ен Де п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А закон щодо автоматичного визнання громадянином Російської Федерації набув чинності шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тобто я таких обс-, я таких обставин не мав я права отримати автоматичне громадянство Російської Федерації. Щодо моїх подальших дій. В разі позбавлення громадянства України повноваження міського голови припиняються з моменту ухвалення міською радою рішення, яким прийнято до відома цей факт. Так визначає частина одинадцята статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. До цього моменту я продовжуватиму виконувати свої повноваження як обраний громадою міський голова. Рішення про позбавлення мене громадянства України я буду оскаржувати у Верховному суді, і якщо цього буде замало, то у Європейському суді з прав людини.
Служба безпеки України підтвердила припинення Геннадію Труханову громадянства України. Раніше президент підписав укази про позбавлення українського громадянства низки осіб через наявність у них російських документів. Це Володимир Зеленський повідомив після наради із очільником ес бе у Василем Малюком, де йшлося про протидію російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових, прикордонних регіонах і на півдні України. Журналісти неодноразово писали про російське громадянство Труханова, і петиція із закликом перевірити, чи це дійсно так, набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів менш як за добу. Труханов казав, щоб довести, що російського паспорта він не має, готовий пройти перевірку на поліграфі. Аж тут ес бе у показала його російський паспорт. Просто зараз одесити підтягуються на Думську площу, і звідти на прямому зв'язку Ольга Дунська. Олю, чи багато людей вже прийшло до мерії? Хто вони і чого вимагають?
Вітаю, Людмила. Просто позаду мене зараз починають збиратися люди. Вже близько двох десятків людей прийшло на площу біля мерії. Власне, по-перше, люди святкують про те, що нарешті вдалося підтвердити наявність російського громадянства у мера Одеси. По-друге, озвучити свої вимоги. Зокрема, є два основних пункти, про які, про які наполягають люди. Це, по-перше, про відсторонення від посади Геннадія Труханова через наявність російського громадянства. До речі, у Одеській мерії якраз розглядають можливість та механізм, як це можливо, це, як можливо це зробити. Серед них один з найймовірних, що мають зібратися депутати місцеві та проголосувати за це. По-друге, друга основна вимога – це введення в Одесі замість місцевої влади військової адміністрації. Адже, на думку людей, все ж таки місцева влада показала себе неефективною, зокрема у подіях останнього тижня, коли Одесу накрила потужна злива. Ну і, власне, що кажуть самі містяни, пропоную послухати.
Моя табличка тут написано, що Одеса без Труханова геть з посади громадянина Росії, тому що, ну, я так вважаю. Я вважаю, що в українському місті має бути українська влада, і Труханов, ну, це не найкращий вибір для Одеси в умовах війни. Місцева влада показала свою неефективність навіть не тільки в умовах війни, а в умовах усіляких стихійних лих. Наприклад, нещодавно у нас був, ну, так би мовити, всесвітній потоп, і у нас не працюють зливні системи, люди просто загинули через воду, ну це абсурд, я вважаю.
Ну і як можна бачити позаду мене, люди приходять з прапорами українськими, та з кожною хвилиною людей все більше. Вже більше подробиць у наступному випуску. Людмила.
Олю, дякую тобі. Ольга Дунська з Одеси, де містяни вийшли на мітинг на підтримку позбавлення свого мера громадянства України і за відсторонення його із посади очільника міста.